Друзі, привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо, як підготувати власне крісло колісне до сезону. Зимній період закінчується, на носі весна, тому зараз ми з вами поговоримо про те, які підшипники потрібно і як правильно обслуговувати їх. Ну ось в першу чергу в нас сьогодні Pantera U3. Ми будемо сьогодні заміняти підшипники в стаканах, які знаходяться ось тут у кріслі, і у передніх коліщатах. Як провірити, чи вони працюють нормально, чи ще потрібно туди дивитися, замінювати, чи не потрібно? В першу чергу ми маємо підняти ось таким чином вилочку. Якщо вилочка впадає таким чином донизу, значить підшипник ще тут живий. Ось, але якщо ми отак от покрутимо і почуємо отакі шуми, які відбуваються, да, гудіння підшипника, на ньому їздити можна, але в будь-який момент він може просто вийти з ладу. Ось, тому ми сьогодні проведемо заміну підшипників в стакані і підшипників в передніх колесах. Ось тому, які саме модель підшипників ми вибираємо. Зазвичай в комплектації ми будемо розбирати і далі вам розповідатимемо. В комплектації виробник ставить розмірні підшипники різні. В якому розумінні? В тому, що є підшипники з металевим пильником, пластикові, також є з... Так, це ми закручуємо, розкручуємо. Без пильника і різні. Тому на це також треба обов'язково звернути увагу. Ось ми зняли. Так, відкладаємо його в сторону. Ось. Нещодавно я його змащував. Дивимося, чи немає вироботки металу. Ось та тут. Обов'язково використовуємо вологі серветки або сухі серветки.
Ви можете бачити, що в мене досить багато мастильного матеріалу, який використовував попередньо при ремонті і заміні мастила при обслуговуванні. Я обслуговую крісло десь двічі на рік ось ці стакани і як мінімум два рази на місяць, в залежності від того, скільки потрапляє сюди волосся, ниток, да, ось на підшипник. Ми будемо пізніше розбирати, будемо бачити. Отже, поки вилочку відставляємо в сторонку, переходимо до заміни під стаканом. Ми можемо бачити, що у нас тут різні підшипники стоять. Ось тут зверху одного розміру, ось вони в мене є нові, і зверху чуть-чуть вужчі іншого розміру. Це така задумка виробника.
Ні.
Чому так, не розумію. У багатьох крісел зазвичай підшипники однакові, а саме у Пантери ось таким чином. Верхній підшипник, розмірна сітка його 601 2RS. Це в моєму випадку. 601 це розмір, 2RS це маркировка, що саме цей підшипник з пластиковою захисним кільцем. Чому саме я рекомендую брати з пластиковим? Тому що їх досить легко потім чистити і доглядати за ними. Якщо нам до уваги взяти, що це ось новий підшипник, ми беремо, наприклад, шило і легенько підважуємо його під пильник і можемо його витягнути. Ось.
Так, добре, переходимо до заміни. Нам потрібно для цього взяти якийсь важкий такий предмет, по типу як молоток. Далі ми беремо,
Чим ми можемо його вибити? У мене є ось такі пробої, це може бути ключ якийсь такий, да? Ось, вставляємо його всередину і такими легенькими рухами по колу вибиваємо. Оп. Він улетів. Вибиваємо наступний. Угу, сюди. Там плюс-мінус том самому. Так, отже, ми можемо звернути увагу на недавно міняв мастило, навіть видно, що колір мастила не змінився, да, він зеленого кольору, це в залежності від змащуючих матеріалів. І ось ми його витираємо від старої смазочки, щоб вам показати, чому саме ми його міняємо, тому що пішла вже вироботка
підшипника, він почав вже трішечки люфтити. Ось. І при обертанні його він
Відчувається під пальцями, як хрупотить, якийсь як по типу пісок, або якийсь бруд, да, або старе мастило. Ось, і воно прям дуже сильно відчувається. Ось, на старому підшипнику я вам зараз покажу. Я нещодавно замінював, щоб хоча б доїхати до ремонту. Тому тут зараз буде свіже мастило, це нормально. Ось таким чином ми його вскриваємо і бачимо ось ці підшипнички, і ось це мастило, і цей бруд, який знаходиться між шариками.
Якщо ми робимо просто чистку, ми
цей бруд вичищаємо. Потім використовую мастильні матеріали. Я ніколи не використовую ВД-40, а використовую силіконове мастило. Не обов'язково, різна фірма може бути. У мене якась Sigma, неважливо, саме дешеве придбав. Для того, щоб видути бруд, наприклад, так, я його беру і видуваю таким чином. І ми бачимо, як наш бруд уходить з підшипника. Ось. І його витираємо. Після того, як ми убрали бруд, я відчуваю підшипник, навіть це старий, який я буду замінювати, він вже став краще набагато крутитися. Потім, після того, як я почистив бруд і забрав залишки старого мастила, я використовую звичайне мінеральне мастило, не солідол в ніякому разі, не якийсь нігрол, ось, а спеціалізовану змазку для підшипників, тому що солідол, коли попадає на підшипник, він дуже швидко висихає. І після того, як він висохне, він вбиває підшипник набагато швидше, чим він буде без мастила. Ну, ось таким чином. Якщо ми візьмемо підшипник, ми візьмемо невелику кількість. Я багато використовувати не буду, бо цей підшипник піде в утиль.
І ось таким чином ми вдавлюємо там, де шарики, мастило. Після того, як ми продавили по колу, ось ми беремо підшипник таким чином і прокручуємо для того, щоб змастилися усі шарики в підшипнику. Потім у нас є пильник. Якщо він металевий і ми його будемо витягувати, він деформується, обов'язково його потрібно вирівняти, щоб бруд не попадав у підшипник. Якщо такого виду, як у мене гумовий, ми його добре витираємо, щоб забрати залишки бруду, піску. Ось таким чином. Витираємо і назад запресовуємо у підшипник, щоб він щільненько став по колу. Все, таким чином ми ці підшипники обслуговували. Можна сказати, просто зробили такий тимчасовий ремонт, на якому ще можна використовувати і ними користуватися. Отже, відбувається заміна. Ми вибили старі підшипники. Всередині в нас в будь-якому випадку є ржа, залишки вологи і того подібне. Нам потрібно їх позбутися. Беремо цією самою серветкою, витираємо насухо. Бачимо, що досить багато ржавчини. В зимній період, коли люди їздять на кріслах колісних по вулиці, там, де є багато снігу, да, вологи, ще додають багато хімічних якихось речовин для того, щоб сніг роз'їдало. Також воно роз'їдає і метал, відбувається корозія, і тому потрібно його обслуговувати вчасно. Так, добре. От в моєму випадку я вибив два підшипника, я не пам'ятаю, який підшипник був зверху, а який знизу, так як в мене два розміри. Тому я дивлюся на вісь. Вісь в мене набагато ширша знизу і набагато вужча зверху. Тому знизу ми ставимо підшипник, який має широку обойму, так, ми бачимо. А зверху ставимо підшипник, який має... Опа, не той. Ось. А зверху ставимо підшипник, який має вужчу. І так і вставляємо. Починаємо з нижчого. Легенько ставимо рівненько. І металевим предметом по колу, легенько, без всякого зусилля, ми його ставимо на місце. І спереду так само. Ми можемо перевернути крісло, щоб нам це було зручніше робити.
І таким чином. Ні в якому разі ми не б'ємо в центр, а б'ємо під кутом, для того, щоб не пошкодити підшипник. Так, перевіряємо, чи в нас все стало. А в нас все стало. Так, добре. Тут ми зробили з вами. Далі ми переходимо до самого колища. Для того, щоб нам його розібрати, в нашому випадку потрібен шестигранник розміру 4 мм, якщо я не помиляюсь. Ось, і відкручуємо. Ми можемо використовувати, у мене є такий ключ, також є такий ключ в наборі, це може бути мультитул, де є також шестигранник. Можна використовувати і такі шестигранники. Варіацій багато. Мені просто зручніше таким. Він йшов в наборі вмісті з кріслом. Болт ми відкладаємо в сторону і знімаємо таким чином рух вперед, от на себе. Далі відкладаємо вилочку в сторону. І бачимо, у нас тут на підшипниках є захист пластиковий, додатковий, який нам потрібно зняти. Ми беремо звичайну викрутку і піддіваємо його. Якщо звернути увагу, крісло я чистив десь тиждень назад, і за тиждень у мене вже знову з'явилося волосся, яке нам і виносить з ладу наш підшипник. Ми його витримо ось таким чином. Так, добре. І так само з цієї сторони витягуємо. Бачимо бруд, який за короткий термін часу попадає в наш підшипник. Ви можете звернути увагу, що зараз у мене знаходиться підшипник з металевою обоймою, а його маркировка 608 ZZ. Що означає ZZ? Це металева обойма. Саме ось це і є маркірування пильника цього, про який я мав на увазі. Так, беремо молоток, легенько вистукуємо. Бачимо, що цей підшипник у нас вийшов. Піддіваємо його
І витягуємо. Так, ось ми його
Розібрали. Так само розбираємо і з тої сторони.
Так, добре, потім.
Ось ми бачимо проблему нашого підшипника. Ось пошкоджений пильник, куди попадає наше мастило. Ось бачите. Тут взагалі вже відсутній захист. Він просто пошкодився, деформувався. Зараз спробую його відкрити. Так, є. Ми можемо бачити, що він у нас з'їдений, зломаний, вийшов з ладу. Ось, в принципі, цей підшипник ще може їздити, але він вже дає певні звуки, да, і він шурудить, погано їдеть, тягне, буває, крісло в сторону. Такими причинами може бути, що ваш підшипник без мастила і він просто заржавів. Тому ми продовжуємо заміну нашого підшипника.
Так. Це ми кидаємо і візьмемо чистенький.
Ну ось, у нас є ось така перехідна втулка і є два нових підшипника. Для того, щоб ми їх потім могли зробити ремонт, да, і через певний проміжок часу їх замінити, і це було легко, ми використовуємо змазку під ось цю обойму. Її не потрібно багато, її достатньо ось так от трішечки. Ми її змащуємо. Так. І садимо з одної сторони підшипник. Щось не хоче. Давай не балуйся.
Так. Потім беремо нашу коліща, трішечки змащуємо середину, там є вже мастило старе, ми його вбираємо. Ось, і ставимо підшипник. Так. І ставимо з цієї сторони. Ось так. Нам потрібно відцентрувати, щоб підшипники стали в самий свій кінець. Ми можемо використати, наприклад, цей не підходить, так? Зараз подумаємо. Ну, навіть можна взяти цей старий підшипник, підставити його з цієї сторони, да, і набити таким чином, ось, посадити його. І старий підшипник витягнути за допомогою викрутки.
А тисків то не вистачає. О, все, ми бачимо, що наш підшипник став повністю в посадочне місце, однакові зазори що тут, що тут. Ставимо його назад у вилку. Так, переходимо до наших пильників. Їх потрібно також почистити від бруду. Так. І закриваємо. Додаткове мастило сюди не потрібно, тому що воно буде збирати
Різний бруд, пилюку і пісок.
Так, далі беремо нашу вилочку, витираємо попереднє бруд і мастило, яке в нас було.
І вставляємо. Центруємо по центру. Дивимося, щоб отвір був по центру. Беремо нашу оську для того, щоб у нас вісь потім безпечно викрутилася. Ми старе мастило на ній утилізуємо, витираємо і наносимо дуже-дуже трошечки, ось таким чином, свіже мастило, для того, щоб, якщо попаде волога на різьбу, там, да, на оську, ми його могли потім легко викрутити. Ось ми бачимо, більший отвір ми вставляємо сюди і прикручуємо.
Де це ключик? Так.
Наскільки потрібно закручувати гвинт, ми можемо провірити. Ось легенько підтягнули, без лишнього зусилля і прокручуємо. Відчуваємо. Трішки туго ходить.
Тому що новий підшипник, він ще не розробився. Там ще густе мастило. Все, супер.
Далі. Ми також сюди наносимо трішечки змазки, небагато. Для того, щоб потім, якщо нам потрібно демонтувати вилку для ремонту або для заміни, ми могли то зробити безпечно, не нашкодивши деталям. Далі ми ставимо і легесенько підбиваємо. Далі. Далі, далі. Де ця гайка, щось я не вижу. Ось. Ми беремо гайку, удаляємо бруд, старі залишки мастила, які з піском. Ось. І одягаємо її на нашу ось. Так, підтягнули.
Так, тепер дивимося. Підшипники у нас затягнуті сильно, і ми бачимо, що наша вилка не падає. То нам потрібно чуть-чуть відпустити. О. Тепер
ми бачимо, що наша вилка крутиться добре. Бачите, трішки підтягнув, вона вже падає. Погано працює. Чуть-чуть відпустить. Все. Таким чином ми налаштували наше крісло. З урахуванням, що тут стоїть ще новий підшипник, обертається воно трішечки з супротивом. Беремо заглушечку, якщо вони є в наявності на вашому кріслі, і закриваємо. Ну все, таким чином ми обслужили наше крісло. І надію, що воно буде нам служити довгою правдою. Якщо вам сподобалось це відео, воно було для вас інформативне, будь ласка, пишіть, ставте лайки. Буде приємно читати ваші коментарі.
Качаємо таким чином, щоб насос впирався в руку, бо якщо ми будемо качати просто так, насос перетреться, ніпіль перетреться, проріжеться і проб'ється камера. Було багато випадків, хто неправильно качав і тоді перерізав собі ніпеля і приходилось міняти камери. Супер. Ось таким чином ми здійснили ремонт і обслуговування, і ми на цьому завершуємо. Всім дякую, гарного дня!
Всім до зустрічі, пока!